Вітаю, партнери! Мене звати Ольга Романик, я золотий директор бренду Giter. І сьогодні моя тема – як зробити бізнес-пропозицію та переваги бізнесу з бренду Giter. Партнери, хочу вам сказати, що на першій зустрічі з вашим потенціальним партнером ми не робимо відразу пропозицію, ми не починаємо відразу пропонувати йому наші статки, що ми, що ви можете зробити, скільки ви можете мати, що треба для цього робити, де там брати людей і заходити дуже-дуже глибоко у дебрі. На першій зустрічі ми виявляємо у людини його інтереси та потреби. Для того, щоб зрозуміти, що саме запропонувати. Щоб зробити пропозицію, ми повинні розуміти, що насамперед потрібно людині. З цього ми вже складаємо саме свою пропозицію. Тож виявляємо ми його потреби шляхом запитань. Але запитання повинні бути непримусові, щоб воно не виглядало як допит з пристрастям. <laughs> Розумієте? Які саме питання можна ставити на першій зустрічі, щоб людині було комфортно і він, йому здавалося, і це все виглядало, що вам дійсно цікаво розібратися у його житті і якось вам допомогти. Ну, наприклад, почнемо з найпростіших запитань. Наприклад, чим ви займаєтесь? Чи плануєте ви цим займатися у подальшому у житті своєму? Чи потрібні вам гроші? Знаєте? Хочу вам сказати, якщо ви не задасте цих питань, можливо, людині гроші не потрібні, вони в нього є, і йому зараз треба вирішувати зовсім інше питання. Може, його бентежить краса, може, в нього не виходить щось з коханням, а з грошима все гаразд, а ми, не слухаючи його, будемо пропонувати йому гроші. Тож запитайте, чи потрібні йому гроші, чи потрібні йому додаткові гроші. Далі запитання, розумієте, я не можу вам сказати усі запитання, бо то вже по ходу розмови ви будете бачити, що саме можна питати у людини, виходячи з його відповіді. Наприклад, людина вже не знає, що йому робити, можливо, вона збирається у декрет, від цього залежить подальше питання. Наприклад, якщо жінка збирається у декрет, то можна поцікавитися, що вона планує робити після декрету, планує чи вона повертатись на роботу, якщо вона в неї була. Взагалі, якщо це ваша знайома більш близька, ви можете в неї поцікавитись, як вона бачить своє життя через п'ять років, десять років, і з цього вже викладати свою пропозицію.
Якщо це ваша зустріч з клієнтом, і він каже, наприклад, що мені дуже подобається все, що ви мені показали і пропонуєте, але для мене це задорого. Тож саме вчасно зробити людині пропозицію. Можна це відразу запропонувати: дивись, ну у мене є тоді до тебе цікава пропозиція, як ти можеш це виправити. І пропонуємо, бо тут ми вже розуміємо, в чому справа, і ми можемо їй запропонувати додатковий заробіток, реєстрацію для подальшого споживання зі знижкою. Але бувають і випадкові зустрічі, наприклад, з колишніми колегами, однокласниками і іншими людьми, з якими ви раніше перетинались. Тож дуже було б розумно відкрити рота і, звісно, сказати, чим займаєтесь ви, або запитати, як у них справи. Якщо вони відповідають, що їм вже набридла їх праця, можливо, дістало її керівництво, її не влаштовує. І ви знаєте, відразу ця людина може не погодитись щось міняти у своєму житті. Але з часом вона може звернутися до вас, згадавши вашу пропозицію. І я це кажу не вигадуючи, тому що вже були в нашому житті такі випадки. І ось наш директор Яночка Яценко, яка теж в лідерській групі веде уроки, колись воно їй було не потрібно, коли ми їй пропонували, її наставник. Але з часом, коли вона звільнилась з роботи, вона згадала про цю пропозицію. Тож хочу відразу підкреслити, що пропонувати треба всім. А далі людина буде вирішувати, доречно воно їй зараз чи ні. Але якщо ви не скажете, вона і потім не згадає, що була така пропозиція і можливість. А зараз хочу вам сказати про дуже таку делікатну справу. Наприклад, людина вам каже, що їй потрібні гроші, але в неї немає грошей на перший стартовий набір. Наприклад, ту парфумерну папку, без якої неможливо заробити гроші на продажах. І я вважаю, що не треба далі пропонувати цій людині бізнес. І я вам відповім, чому. Дивіться, вхід у нашу компанію дуже маленький. Стартовий набір, парфюмерна папка, саме папка коштує сімдесят євро. І продукції на десять балів. Як я вже казала неодноразово в попередніх уроках, це десь виходить сто євро. Ви мені тільки скажіть, хіба є такі бізнеси, де можна почати заробляти, відкрити якусь маленьку свою справу зі сто євро? І якщо людина каже, в мене нема на папку цих грошей, ми не можемо робити далі їй пропозицію, тому що можливість знайти сто євро є у кожного, можна навіть взяти у кредит. Я вважаю і я знаю дуже-дуже багато людей, бізнесменів, які повідкривали свої великі справи, беручи спочатку кредит у банку. І це нормально. Береш кредит, відкриваєш справу і окупаєш це через якийсь час.
І я вам скажу так, коли я прийшла у цю компанію, я теж не мала грошей і в мене теж були долги. Але я вирішила цю проблему, тому що це мені було потрібно. Я знайшла ці гроші, я взяла кредит, і завдяки цьому рішенню я виплатила усі борги, що були попередньо, і погасила діючий кредит, заробляючи в компанії вже гроші. Як то кажуть, хто хоче, шукає можливості, хто не хоче, шукає відмазки. І це невмируща поговорка вже живе багато років, тому що воно так і є. Наша з вами задача не підписати усіх на своєму шляху. Наша з вами задача робити усім пропозицію. А людина повинна вирішувати, щоб потім не звинуватити вас, що ви її втягнули в якусь халепу. Ви робите пропозицію, людина, якщо вона готова працювати, заробляти, вона бачить вигоди, вона заключає контракт. Виходячи з запитань, ми робимо висновки, що перед нами за людина, чи був в неї якийсь опит, чи був, чи була ця людина у якійсь мережевій компанії, що вона там робила, чого досягла, чи ця людина зовсім не розбирається у цій сфері, і вона вперше з вами це обговорює. Або людина розуміє, що таке прямі продажі, вона знає, як це робиться, але не знайшла собі ще товар, з яким би вона могла працювати. І згідно цього, кожній людині ми будемо робити окрему пропозицію. Якщо людина вперше стикається з мережевим бізнесом, вона, наприклад, до цього ніколи не перетиналася з цією діяльністю. Наприклад, молодесенька мама у декреті, а ми на бізнес-зустрічі починаємо малювати маркетинг-план, п'яту глибину, усі премії, всі-всі винагороди, оці всі строїмо їй схеми. Як ви думаєте, вона зрозуміє, що ви від неї хочете і що їй треба робити? А якщо навпаки, перед вами вже структурний лідер якоїсь мережевої компанії, у якої за плечима багаторічний опит, багатотисячна структура, а ми їй починаємо розказувати про знижку при використанні, про продажі одного флакону вигоду. Розумієте? Кожному треба запропонувати, ісходячи від його е, можливостей. Продовжу цю тему, наприклад, людині треба додатковий дохід. Що ми їй можемо запропонувати? Звісно, це буде вхід на парфумерну папку, тому що додатковий дохід – це ще не структура, це поки прямі продажі. Узяв собі, пішов, показав дівчатам, дівчатам сподобалось, заробив.
Йому треба пропонувати вхід на стартовий набір плюс десять балів, тому що це його інструмент, без якого він не зможе продавати і заробляти. В цьому випадку можна приводити приклади. Наприклад, ось ви робите манікюр. Як ви вважаєте, якби ви були мастером манікюра, ви б спочатку розповідали людям на пальцях, як ви це все будете робити, як ви це побилите, як ви це пофарбуєте, або треба, коли ви приходите на манікюр, щоб мастер мав усі інструменти – лампу, пилку, лаки і тому подібне. Так само і у нас. Щоб людина почала заробляти, вона повинна мати інструмент, з яким працювати. При зустрічі ви можете показувати усі переваги нашого бізнесу. Ми не порівнюємо себе ні з ким, ми показуємо наші переваги. Тож давайте розберемо, які саме переваги у бренду Giter, у компанії Giter World. По-перше, це маркетинг. Такого маркетинг-плану я не бачила в жодній компанії. Тому наш маркетинг-план, усі гарні, але наш маркетинг-план незгораємий. І якщо це перед вами сидить сітєвий лідер мережевого бізнесу, він зрозуміє, яка це просто мана небесна, що ти закриваєш ранг і ти з нього вже ніколи не падаєш, а тільки зростаєш уверх. Це маленький розмір входу в компанію, сто євро, можна і більше, якщо хочемо заробляти, ми вкладаємо, але це мінімум, який може зробити кожний, хто хоче щось змінити в своєму житті і змінює. Ще хочу зауважити, перед тим, як проводити зустріч, вже коли вона закінчилась, ви хочете підписати контракт, взагалі запитайте людині, чи готова людина змінюватись. Тому що мережевий бізнес, люби, люба компанія, люба нова справа, це треба по-новому чомусь вчитись. І треба дізнатися, чи готова людина вчитись, чи готова вона змінюватись. До речі, це ще одна наша перевага – це безкоштовне навчання від компаній, від лідерів, те, що ми зараз робимо з лідерами України. Яка ще є можливість? Це, звісно, розвиток з нуля. Ми, як я вже казала в попередніх уроках, ніде навмисно не навчаємось. Це все відбувається тут і зараз. Ми змінюємося і змінюється наш дохід. А що стосується додаткового дохіду, то це, звісно, прямі продажі. А вигіда наша в тому, що у нас компанії ось буде десять років, ми поїдемо у Молдову на святкування. І я вам хочу сказати, що за десять років в нашій мережевій компанії немає демпінгу. Хто розуміє, що це таке? Це ніхто не продає по заниженій вартості.
Ось це перевага. А ще перевага в тому, що на прямих продажах у нас найбільша маржа. Це різниця між дистриб'юторською ціною і клієнтською, що можна продавати хоч кожен день, хоч іноді, і мати достойну, достойний дохід з заробітку. Ну і звісно, це подорожі з компанією, від компанії, за рахунок компанії при умові виконання певних товарообігів. Автопрограма, яка надає можливість отримати автомобіль від компанії теж за певний товарообіг, а також безліч подарунків по різним програмам бренду. Ідеальну конверсію та ідеальні результати, коли у вас все краще і краще буде виходити, спілкуватись та реєструвати людей, ви отримаєте тільки завдяки вашому досвіду і систематичним діям. Я бажаю кожному із вас досягнути тих результатів і дійти того рівню професіоналізму, на який ви себе оцінюєте. А я вірю в кожного з вас, тому що ви можете більше, ніж самі думаєте. До нових зустрічей і гарних вам результатів! Дійте, і у вас все вийде!